Вітаю, я Аліна Катенко, психолог Центру профрозвитку Києва. І сьогодні хочу почати таку серію, як відео про невпевненість в собі. Це дуже часта причина, з якою звертаються до мене в нашому проєкті. І тому про це декілька відео, коротких відео буде на цю тему. Перше, що хочу про невпевненість в собі. Звідки вона береться? Та? Там є декілька факторів, чому вона в нас є або наростає. Так? Наприклад, страх, що нас видкинуть або не оберуть. Це дуже часто зустрічається, особливо зараз в умовах війни, коли людина, наприклад, шукає роботу і відправляє багато резюме на якусь вакансію або на якісь вакансії, а й не приходить жодної відповіді. І після цього зникає якась впевненість, починаються думки, починаються емоції, такі як зневіра. І що тут можна зробити? Ну, по-перше, спробувати переробити самостійне резюме, яке буде більш відповідати тим вимогам, які є в вакансії. По-друге, переробити, наприклад, резюме разом з фахівцем, який в цьому знає толк, це, наприклад, кар'єрний коуч або HR. Та в нашому проєкті ви можете пройти тренінг «Складові працевлаштування», де ви зможете отримати ті знання, що треба писати, як писати резюме, складати резюме так, щоб його помічали, не відкидали і відповідали на ваші запити, на ваші резюме. Також ви можете отримати консультацію у мене як у психолога, щоб переробити цю зневіру або страх відкидання, або взагалі невпевненість в собі, яка там може складатися з багатьох причин. І наш тренінг, наші консультації безкоштовні для киян і Київської та Вінницької області, тому звертайтеся, будемо дивитися, як можемо вам допомогти, щоб ви були більш впевнені собі і скоріше знайшли ту роботу, яку вам принесе <clears throat> гроші, і будемо сподіватися ще й задоволення. З любов'ю к вам.